Ми приїхали в Трумен новий відкритий з дітьми. Забронірували кровать і нас не пускають. Одна з відпочивальниць у соцмережах поскаржилась на одеський пляжний клуб Трумен. За її словами, вона забронювала місце на пляжі, але адміністрація не захотіла пропускати її разом з дітьми. А все через те, що жінка принесла з собою фрукти. Мама ми не ну, хорошо, у вас. Є продаж продаж. Тому можна казати вам слово. Значит, мы приехали в Трумен, новый, открытый, з с детьми забронировали кровать. И нас не пускают с клубникой из черешни. Вот девушка-администратор красивая, розовая. Клиента ориентированность выше, просто пилотаж. Вчера только Труман открылся. Но, конечно, с такой политикой партии далеко Труман не уедет. Аппаратуры никакой нет, ничего еще нет. І соответственно, клубника і черешня запрещені на пляжах Одеси. Вот так, Да, девушка? Як вас зовут? Катерина. Да, Катерина, запомним. До слова, клуб Трумен щойно відкрився після пожежі, яка сталася у листопаді 24-го року. До цього цей клуб також двічі знищувала пожежа.